Good morning! Всем привет! Всем привет, це знову Vlog. Я сама в шоці, я сама в шоці. Якщо ви дійсно бачите це відео, я теж в шоці. Я хотіла цей Vlog розпочати з якогось міні- cooking. Не знаю, мені здалося, це було прикольно минулого разу. І в мене було бажання зробити вареники. Я дуже люблю вареники з капустою. Але я знаю, що я витрачу приблизно 3 години на вареники, я взагалі не хотіла цим займатися. Така, ладно, треба щось побистріше, щось таке, що в мене є в холодильнику, але щось таке, що я ще ніколи не робила. Тому що суть була в тому, що я хотіла щось таке, що я ще ніколи не робила. І в мене прийшла ідея зробити яйце пашот, тому що в мене є авокадо, в мене є хліб і є яйце. Я така думаю, о, це можна зробити. Суть в тому, що я ніколи, ніколи в житті я не робила яйце пашот ще до того. Чи є вірогідність те, що в мене ні хрена не вийде? 99%. Тому да, тому попробуємо. Знаєте, що ще прикол? Що яйце в мене тільки одне. У мене є одна попитка. Я передивилась на Ютубі Reels, ні, як воно називається? Ютуб Шорти, як вони там роблять ці пашот. Я спитала у чата GPT, як робити це. І, в общем, в совокупі всієї цієї інформації, яку я зібрала на просторах інтернету, ми щас будемо пробувати. Ну, типу, в мене нічого не вийде. У мене нічого не вийде. Перше, що нам треба, нам треба закип'ятити воду, щоб вона закип'ятилась, а потім її треба прям на мінімум поставити, тому що вода не має кипіти. І ще один лайфхак. Щас все буду показувати. Значить, яйце має бути кімнатної температури. Ми це вже зробили. Я його окунула, типу, в теплу воду. Не гарячу, а саме теплу. Вона має бути норм. І, значить, лайфхак. Нам треба зцідити білок, який зайвий, який, типу, має розтікатися по каструлі. Вот. І якби це люди роблять через сітечко, а я зроблю через шумовку. Я сподіваюся, це шумовка. Я думаю, мене може треба почекати, поки вода закипятиться, і потім. Да, наверное, так і зроблю. Я зараз роблю каву вдома дуже, ой, дуже часто. Тому що мені мої друзяшки, мої бестіки подарили на день народження кавомашину. Я тепер можу робити каву сама. Я дуже цьому рада, я дуже сильно хотіла собі кавомашину. Я вообще, я Ви навіть собі не уявляєте, як сильно я рада. Вот, і мені моя подружка Емма, Емма, привіт. Я надіюсь, ти дивишся цей Vlog, якщо ні, то яка ти мені подружка? Вона мені показувала, що вона робить собі каву з таким альпер молоко з карамелью, смак карамелі. А я взагалі людина, яка п'є каву, ну, почти завжди з карамельним сиропом. Окрім, якщо я ходжу в якісь класні заклади, і там дійсно класна кава, то я не додаю сироп. Але в принципі, в якихось базових кав'ярнях чи на роботі я завжди п'ю з карамелью. Я не є великою фанаткою альтернативного молока, але оце дуже прикольно. Я була дуже рада знайти це в магазинах, тому що не у всіх, звичайно, супермаркетах воно є. Я зайшла в такий дуже fancy магазин, і я побачила його, ще й по знижці він був. Це взагалі класно, мені дуже подобається. Значить, в мене закипіла вода, я її поставила на мінімум, щоб вона перестала це булькати. І я хочу зараз оце якраз таки з яйця достати оцей білок, який нам не потрібен. Я не знаю, як це робити. Я боюсь. Я боюсь, мені страшно. Ладно, ладно, сейчас все получится. Сейчас все получится, правильно? У нас все получится. Я знаю, що я неправильно розбила, я все знаю, ребята. Типу тут і отак от стікає оцей білок, який не потрібен. І, ну, мені казали в відео, що все яйце стікти не може. Тобто це якісь саме маленькі частинки, які не потрібні, які прям, прям не потрібні. Тому да, ми допустимо, це віримо. І, значить, пробуємо опускати потрохи. Ну, якесь в мене дуже маленьке вийшло. Ну, у мене, типу, яйце було таке достатньо малесеньке, а в мене, ну, його прям чуть-чуть, його прям чуть-чуть. Ну, ладно. Ну, ладно. Що зробиш? Ну, взагалі вийшло гарно. Вообще гарно. Типу, смотрите, воно прям почти не розтеклось, воно прям таке цілесеньке. Може, це і не було так важко. Добре, буду вимикати воду, що будемо його доставати і пробувати розрізати. Значить, я порізала авокадо. Виглядає це, ну, трошечки не так, як в ресторані. Але якби, ну, давайте будемо чесними, ніхто не обіцяв, що буде виглядати так, як в ресторані. Ну і ми не ресторан. Правильно? Ладно, ладно. Але те, заради чого ми тут всі зібрались, це розрізати це яйце. О, воно прям живеньке. Значить, воно точно потече. Да? Йоу! Йоу! Ми не звертаємо увагу, що я сижу на підлозі.
Ми не звертаємо увагу, тому що ми так я хотіла. Просто зрозуміла, що, ну, я настільки була зациклена на тому, щоб зробити гарне яйце, що я забула підсмажити хліб, хоча б трохи його зробити, типу, гарячим. Ну, той факт, що мені не вистачило авокадо, я <laughs> трохи тут, ну так, по-бідніково виглядає. Ну ладно, нічого страшного, це упустимо. А то, що хліб не... Я просто починаю їсти, я розумію, що хліб прям холодний. Зато яйце вийшло, правильно? Наступний раз я не забуду про те, що... Ну, що там ще? Ну, що там ще б тут треба було? Ну, ладно. Нічого страшного. <laughs> Зато яйце бажот получилось. Я вважаю, це перемога. Це перемога. З першого разу получилось. Да, чуть-чуть, мабуть, не так, як я собі уявляла. Але, в принципі, дуже непогано. Мені взагалі не подобається, як я виглядаю сьогодні. Ладно, я спробую ще їх трошечки розчесати. А от я, коротше, збираюсь. Любимий Black Opium з вишнею, коротше, якщо ви любите якісь вишневі аромати. Коротше, тут є вишня, кава. Я ще люблю підбирати, коротше, парфюми або під вайб, який я хочу сьогодні мати, або під свій аутфіт. І так як у мене сьогодні такий бургунді вайб, я вирішила, що я хочу отакий от вишневий сьогодні парфюм. Я взагалі великий фанат парфюмів, всяких запахів. У мене достатньо велика колекція всяких ароматів, але вони не всі там якісь нішеві, там Ів Сен Лоран. Тобто в мене штук. Я от зараз на них дивлюсь, я хочу посчитати, скільки 8, 9, 9 спреїв від Victoria's Secret. У мене є якісь парфюми українського бренду, якогось типу з інстаграму, штук 5, мабуть, можливо, більше. Є спрей від Lush. Отакі штуки, якщо, ну, я знаю, що в Києві є Lush, але вони коштують достатньо дорого. Не знаю, мені здається, чесно, я не можу вам сказати, скільки <laughs> це коштує в українські деньги, тому що, скоріш за все, ціна різна, що тут, що в Україні. Вот. Але оцей боді спрей Let the good times roll. Воно пахне попкорном, карамеллю, чимось таким подібним. Воно тримається неймовірно довго. Ну, тобто, буквально ви собі два рази бризнете, і все. І це залишається на декілька днів. У вас просто одяг буде пахнути довго, наверное, до стірки, поки ви не постираєте, воно буде пахнути. І тут не сказано, скільки мілілітрів. Але можна от побачити навіть образно там З моїм там Black Opium, що, ну, тут буде побільше. Я вам такі ідейки даю для вішліста на Новий рік. Оце класно. У мене, окрім реально якихось дорогих історій, є і просто якісь запахи, які мені подобаються. І ще у мене є такий прикол. Люблю оці всякі парфюмчики в travel сайзиках, якихось типу try-сети, тобто через те, що їх можна попробувати, їх можна купити. Це в мене було в, можна сказати, вішлісті на день народження, тому що тут їх 4 штуки Каялі. Вот. Який мій улюблений прям? Який мій улюблений аромат? Наверное, мій улюблений аромат. А давайте я вам зроблю подборку моїх улюблених ароматів. Ну, типу, у мене, наверное, нема прям улюблених через те, що я люблю всі, але просто різні аромати підходять під різні, різні випадки. Оце я дуже сильно люблю від Валентіну. Я не знаю, як вони називаються саме по відтінкам, ну, можна побачити, вони такі рожеві. Тоже дуже стойкий аромат, неймовірний, але трошечки такий важкенький. Тобто трошечки більш вечірній, більш такий серйозний, такий більш зимній. Але мені дуже сильно подобається. Прям вообще класний. Просто супер. Якщо ми кажемо про Victoria's Secret, я вам зараз теж зроблю свою підборку. Мої любимі. Вот така масюсечка, Warm Cozy. Вот такі от Velvet Petals, не знаю, такі розовенькі. І Coconut Milk and Rose. Це мої любимки. Це написано Almond, мигдаль, персик і какая-то еще Velvet Petals. Я не понимаю, що це таке. Наверное, якась оця квіточка. Такий, да, свіжий квітковий ароматик. Да, мені нравится. Оцей, понятно, кокос, саме кокосове молоко. Тобто я не люблю сильно аромат кокоса, але це кокосове молоко, це інше. І роза. Да, тут не чувствується кокос, воно просто такий більше роза, більше роза. Мені нравится, класний. Тоже не сильно нав'яжуючий такий ароматик, ну, непогано. Тут що у нас? Vanilla, coconut and passion fruit. Що вам сказати? Тоже такий свіженький, сладенький ароматик. Це саме, типу, я в основному от Victoria's Secret використовую на роботу, коли ходжу, тому що аромат не такий сильний, не викличе ніякого дискомфорту людям тут навкруги, і мені просто приємно чимось пахнути. Це взагалі класно, це круто, це круто. І ще для моїх закордонних друзів отакі от парфюми з Примарку. Це мені коштувало фунтів 5.
Але вони мені так нравляться. Але це саме для людей, які дуже люблять якісь солодкі аромати. Це прям супер солодкий аромат. Woody Floral Musk. Тобто муск, дерев'яна якась історія і трошечки квіткова. Воно правда, дуже солодке, але воно мені так подобається. Я їх просто з собою в сумці таскаю теж на роботу. Якщо вам хочеться просто, знаєте, купити собі якийсь новий аромат, спробувати щось таке, і у вас нема сильно прям багато грошей, я вам раджу сходити в Primark. Насправді там є непогані аромати, пару штучок, там прикольні є. Вот, але принюхала тоді там почти всі, які там є. І там є, ну, парочку непоганих, парочку таких свіжих. Вони роблять такі репліки на якісь популярні аромати, тому якщо вам хочеться щось новеньке, а денег нема, то раджу подивитися. Я зараз збираюсь, ми хочемо піти в торговий центр, якщо там не буде багато людей. Хочемо походити, подивитися щось, можливо, якісь різдвяні подарунки, можливо, якісь ідеї, не знаю. Щось подивимось. Я собі ще, коротше, замовила петлички. Типу, самі дешеві, самі простяцькі. Вот, але замовила петлички. В мене, ну, наступний рік вообще планується така, не знаю, не буду вам казати. Ну, не такі діла. Діла плануються. О, що, можливо, я буду знімати Vlog. Я надіюсь, що в мене залишиться цей inspiration до того моменту. Я насправді зніму Vlog, що мені дуже хочеться. Мені здається, через те, що сьогодні це був дощ, і що взагалі сьогодні така волога погода, то мої кудряшки притримуються 3 секунди, но нічого страшного. Ну, типу, ладно, ніхто ж не знав. Типу, у мене просто таке волосся, що не тримає вообще ніякі укладки. І прям дуже, не знаю, в рідких стеченнях обстоятельств воно хоч щось виходить. Поэтому, да, у мене <laughs> вже почти нічого нема. Ну, ладно, нічого страшного. Ми зустрілись з Любой, і ми прийшли шопитися. Ми нічого, мабуть, ще не купимо. Вряд ли ми щось купимо. Let's be honest. Але подивитися треба було. Коротше, шопінг був неудачним, але я купила такого пінгвіна. Пингвин. Шоколадный. Пока что на этом все. Пока что все подарки на этом все. Зато пингвин.
Коротше, наша наступна зупинка — це такий, я не знаю, як навіть це називається, виставка типу Ван Гога. Справді, в мене є дуже довга історія з приводу цієї виставки. Ну, це не справжня виставка, тут немає його картин, але це якби experience, тобто ти якби ізучаєш все те, що там про нього, його картини, це все дуже красиво. І я намагалась сюди попасти в Парижі. Я думала навіть полетіти в Амстердам, чисто заради цієї виставки. Вот. Але вона приїхала до нас в Edinburgh. В Edinburgh. І так, тепер ми тут. Буду малювати. Я не хочу малювати насправді. Do you want to color? Значить, ми закінчили. Я зробила його з... Забула, як воно називається. Воскові карандаші. Це якщо була розукрашка. Я його розукрасила. Що вийшло очень даже прикольно. Я не пам'ятаю, як виглядає оригінал. Вони просто були, типу, базові синій, жовтий і червоний, то щось отаке от получилось. Клас. По-моєму, прикольно. Я не робила фон, мені впадло робити фон. Але, по-моєму, дуже прикольно. Я вернулась додому, сижу на підлозі. Я застала накривати. Ну ладно, ладно, ну важливо. Скажу вам, що я купила в супермаркеті. Мені жорстко хотілося якогось сладенького, то я вам зараз розкажу, що я вирішила купити сладенького. Були такі от печеньки. Печеньки з шоколадом, молочним шоколадом такі.
Chocolate chip cookie. Я купила такі M&M's з соленою карамелью. Я таке люблю. Але я колись пам'ятаю, дуже давним-давно я пробувала це в Україні, і там було набагато більше солі. Ну, якось було, ну, воно було получше. Не знаю, тут воно якесь дуже. Ну, тут не сильно чувствується, що воно прям сильно солена карамель. Але, в принципі, непогано. І свято наближається, свято наближається. Я не можу жити без Кока-Коли. Я залежна від Кока-Коли і я залежна від кави. Один раз мені прийшлось не пити Кока-Колу, наверное, тижня два я не пила Кока-Колу. І це було ужасно. Це було жахливо. Вертатися теж було насправді <laughs> жахливо. Ну, типу, не знаю, я не відчула прям сильну різницю, коли я вернулась до Кока-Коли. Але я просто не їла нічого солодкого тижня два, наверное. Тобто я намагалась їсти тільки там фрукти максимум, і то якісь, які не. Ну, типу, я там не їла манго, я не їла. Що там не їла, як воно називається, господи? Виноград, ну, типу, такий там, де содержиться багато цукру. Але там я їла ягоди по типу blueberry. Це лохина, да? Це лохина? Наверно, лохина. Короче, замовила Макдональдс. Не знаю, мені захотілося Макдональдс. То ми зараз чекаємо на Макдональдс. Це було так тупо. Я була жорстко голодна, коли прийшла додому. А я така: ладно, ще замовлю собі, типу, нормальний такий meal в Макдональдсі, щоб прям поїсти і наїстися. Бо я нічого по факту і не їла, крім тих тостів, які ви бачили на початку VLOG. Замовила собі 9 нагетсів, 2 кисло-солодких соуси <laughs> і Біг Мак. І от поки я чекала доставку, я зіжрала почти, я зіжрала практично всю пачку M&M's. І я зараз не така голодна. Це була така тупість. Це була жорстка тупість, але, ну, сказати, що я це все не з'їм, не скажу. Звичайно, це все улетить, ну. Ой-ой-ой, я навіть не уявляю. Ну, з'їмо.